Біля театру імені Гоголя у Полтаві пофарбовані у червоний колір іграшки, люди в вишиванках, а у їхніх руках плакати із написами про порятунок Маріуполя. п'ятдесятитрьохрічна Галина тримає український прапор.
Зараз в Маріуполі дуже важка ситуація, місто в облозі вже майже другий місяць. І наші воїни чекають допомоги, вони готові боротися, стояти до кінця, але ну, немає, закінчується зброя, закінчуються патрони.
Акцію із назвою «Врятуйте Маріуполь, зупиніть геноцид» влаштували рідні та знайомі бійців полку «Азов», які нині обороняють місто. Серед співорганізаторів двадцятитрьохрічна Ольга. Своє прізвище вона не називає у цілях безпеки.
Ми вирішили провести акцію в підтримку наших бійців та наших цивільних, наших людей, які зараз перебувають на Азовсталі, які поранені, які залишились без харчів, наші військові лишились без зброї. Тобто ми цією акцією хочемо показати, що необхідно зробити зелені коридори, долучити третю країну, яка буде гарантом безпеки для наших людей.
Наречений Ольги перебуває у складі полку «Азов». На акцію вона прийшла у вишитій сукні та вінку.
Сьогодні я в такому образі, в якому мала бути на своєму весіллі, звичайно, без всіх цих кровопотіків. Я мала, я мала виходити заміж за свого коханого чоловіка. Ми мали їхати в романтичну подорож до Італії, у Рим та Венецію. Післязавтра в нього буде день народження.
Серед учасників акції і полтавець Ігор Каліман. На його обличчі грим.
Сьогодні я граю роль Маріуполя. Я просто побитий, просто знесилений. У мене немає сил, але я продовжую боротися. Хочемо, щоб люди звертали на це увагу.
Я маю бути тут, і я маю зробити все, що в моїх силах. І, на жаль, я можу зробити тільки це. Але головне, щоб всі ми були свідомими і говорили про важливі речі. Саме тому я тут.
На акцію з родиною прийшла двадцятидев'ятирічна полтавка Марина Баух.
Дуже жаль, жаль, жаль місто, жаль тих людей, і я як мама насамперед про дітей думаю, які там знаходяться в підвалах, і про чоловіків, які мають зберігати свою мужність, але, але мають таку саму чуттєвість, як і всі інші люди.
За підрахунками Суспільного до акції долучилися близько ста людей. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.